Доброго дня, хлопці. Як себе маєте? Як настрій? Предноворічний, фінальний?
Боевой, хорошо все.
Фінал цікавий, фінал на розгонці.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні грали за третє місце. Чого не вистачило, на вашу думку, для того, щоб досягти перемоги?
Я вважаю, складеності недостатньо було. Кожен по окремості зіграв, зіграв добре, а як команда ми були дуже не зібрані. Я, е, команда напроти була, можливо, трохи хуже кожний, е, але вони якось командно грали. Вони були е, один за одного більше.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, кого ви можете е, виділити з нашої команди, з команди Петродолинського, найкращого гравця?
Ну, на мое мнение, Влад Будовей. Вот. Хорошо сезон показал. Плюс, э, ну, Виталик вот первый темп тоже хорошо сыграл.
Так, це дуже сильні гравці, так, я з вами згоден. Скажіть, будь ласка, а взагалі е, в лізі, про лізі, кому би ви дали би перевагу і звання найкращого гравця?
Ну, я бы отдал, конечно, Владу Будовею, нашему.
Арістарху би.
Аристарху. Дякую. Що побажаєте в новому році всім нам, нашій Україні, гравцям, усім, всій країні?
Победы, в первую очередь, мирного неба над головой. Ну и совершенству нема предела. Трениров- тренировки, тренировки, еще раз тренировки.
Перемоги, миру та, та ще е, більше перемоги і сезонів волейбольних.